Осінь – гарна пора для висадки дерев, тож днями біля Національного університету «Запорізька політехніка» з'явилось понад півсотні нових саджанців. Молоді дерева привезли та допомогли висадити волонтери-працівники «Запоріжсталі».
Екотолоки і озеленення міста – це завжди була наша традиція. І сьогодні ми до 90-річчя комбіната висаджуємо більше 60 дерев разом з Національним університетом «Запорізька політехніка».
Кількадесят студентів та працівників політеху впорались зі справою за лічені хвилини.
Ми вже мали давно плани ще перед початком збройної агресії покращувати саме умови для відпочинку нашого студентства. Сьогодні Запорізька політехніка вчиться, Запорізька політехніка працює над новими науковими проєктами і, безумовно, підтримує всі ті заходи, які ініціюються нашими партнерами, безпосередньо керівництвом комбінату «Запоріжсталь».
У великій компанії і працювати легше, кажуть студенти.
Тут зібралися з нашими друзями, з одногрупниками, зібрали дуже-дуже багато людей. Разом веселіше, разом робимо наше місто кращим та наш університет кращим.
Озеленювати місто допомагали і громадські організації.
Ми об'єдналися, як завжди, хтось копав, хтось займався логістикою, доставкою, підприємці надали цей матеріал. Це каже про те, що ми живемо якоюсь спільною метою допомагати місту, тому що час нелегкий.
Навесні на новій алеї зазеленіють кілька видів дерев.
Ясень зелений, катальпа та каліптерія – три види дерева. Приживуться гарно, тому що вони були вирощені у нас в регіоні.
Екотолоки та акції з озеленення «Запоріжсталь» підтримує традиційно багато років. Найпопулярніша та найбільша екологічна ініціатива комбінату «Врятуймо Дніпро разом». За 11 років існування проєкту, крім очищення дна та берегів річки, металурги «Запоріжсталі» та інших підприємств Метінвесту разом з небайдужими містянами висадили близько 1900 дерев.